Повноводна ріка підійшла майже впритул до будинку Джої Різзі. У неї, як і в тисяч мешканців Х'юстона, нелегкий вибір – тікати чи залишитись.
If we leave, we're at risk of not knowing what we come back to, and if we stay, then can we get out?
Якщо ми поїдемо, то не знаємо, що нас чекатиме після повернення. Якщо ми залишимось, то чи зможемо пізніше вибратись звідси?
Are we going to get trapped?
Жінка обирає другий варіант і зводить міцне укріплення.
Ми намагаємось збудувати тут бар'єр, щоб коли підніметься вода, усе це сміття разом із нею не потрапило в дім і не пошкодило нас.
Trying to build some kind of a barrier here so when the water rises and the debris that's coming down the river starts hitting the house, I'm not going to get.
Це одна із найпотужніших повеней у Техасі за останні роки. Десятки людей досі вважаються зниклими безвісти. Пошукові роботи тривають, але з труднощами. На заваді дощі, які у найближчі дні, як прогнозують синоптики, не вгамуються. Та й площа пошуків величезна. На допомогу рятувальникам стають собаки.
Із такими обсягами пошуків собаки – основний інструмент, який у нас є.
Really, in a wide area search, canines are the ultimate tool that we have.
Собаки прочісують густі ліси і пробираються крізь сміття, залишене високою водою. Втім, і цим помічникам нелегко. Багато з них завершують свою місію з порізами від осколків. Тоді вже чотирилапим потрібна допомога.
Ми накладаємо клейку стрічку на кінцівку. Вона не тільки захищає, але й ізолює.
Оснащені новим взуттям, тепер чотирилапі можуть діставатись найвіддаленіших місцин і не зважати на порізи. Христина Бондарєва, Юрій Комарницький, телеканал Новин 24.